Доброго дня, шановні друзі! Ви з компанією Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми підготували для вас відеопрезентацію таунхаусу вартістю 159 900 євро. Ми розпочали дане відео з парку націй. Хто був в Торрев'єсі, знає цей парк. Тому що таунхаус розташований звідси 300 метрів. Рік побудови 2001, вартість 159 900 євро, кутовий участок. Я вважаю, що ціна і якість співвідношення гарне. А вас запрошую оглянути даний варіант. Урбанізація знаходиться в районі, який називається Парк Націй. В дистанції 1500 метрів у вас буде торгівельний центр Абанерас, найбільший в Торрев'єсі, також два пляжі: центральний пляж Дель Кура і пляж Айсікьон. Найближчий продовольчий гіпермаркет Консум розташувався звідси буквально 300 метрів. На території є зона відпочинку з басейном. Участок у нас кутовий 121 квадратний метр. Ви маєте можливість припаркувати машину. Таунхаус складається з двох уровнів: житловий рівень і солярій 55 квадратних метрів. Також є технічна можливість зробити цокольний поверх. При вході у нас є можливість піднятися з допомогою драбини на другий поверх, там де солярій, чи пройти на територію критої тераси приблизно 12 квадратних метрів. Давайте оглянемо з вами житлову площу. 66 квадратних метрів забудована житлова площа. Планування я називаю стандартне іспанське планування. Нас зустрічає гостинна кімната, далі у нас кухня, підсобне приміщення, ванна кімната і дві спальні. В вітальні у нас установлений кондиціонер. Також, як ви бачите, необхідно замінити мебель. Щодо переваг та недоліків даного будинку я розповім в кінці даного відео. Кухня невеличких розмірів, я називаю такі кухні туристичні, але є можливість її збільшити за счет площі патіо. І це вже буде досить велика кухня.
Далі у нас йдуть дві спальні. Основна спальня приблизно 13 квадратних метрів площі. Як ви бачите, тут нема жодних меблів, окрім вбудованої шафи купе. Спальня номер 2 має невеличкий розмір, приблизно 8-9 квадратних метрів. Тут є диван, але його, я так вважаю, що треба буде викинути. Вікна обидвіх спален виходять на територію таунхаусу та зону відпочинку. За моєю спиною розташована ванна кімната, яка має душову кабіну, умивальник та унітаз. Що стосується недоліків даного таунхаусу, я вважаю, що це додаткові інвестиції. Необхідно купити нову мебель, також зробити косметичний ремонт. Що стосується переваг, це, звісно, локація, тому що таунхаус розташований в місті. Можливо обійтись без машини. Також перевагою я вважаю можливість зробити цокольний поверх та великий кутовий участок таунхаусу. Ну і саме ціна, я вважаю, 159 900 – це адекватна ціна на даний об'єкт. Шановні друзі, якщо вам сподобався даний варіант, чи у вас інший бюджет, інший запрос, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Також, якщо у вас є питання стосовно оформлення нерухомості в Іспанії, відкриття рахунку, заводу коштів, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Пишіть, будемо спілкуватися, і я радий буду вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій дійсно приємній сонячній країні. А з вами була компанія «Alegria» та я, щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. «Alegria». Будуємо вашу мрію.